Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти непогані кошти. Е, І так, друзі, дивіться, для, для реєстрації вводимо е, логін свій, вводимо ось тут номер телефону, кожного свій, вводимо пароль, е, то есть підтверждаємо пароль е, і код е, для реєстрації, друзі, е, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Ось тут ви можете змінити мову. Ну, як бачите, тут руської нема, англійська. Е, Кому, друзі, е, цікаво. І так, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу. Тут надається бонус двісті вісімдесят T R X, друзі. Е, Ось, дивіться, бонус двісті вісімдесят T R X, то есть мінімальне вложення тут составляє тридцять T R X, друзі. Я інвестував тридцять T R X, і бачите, в мене сто десять. Я вже зможу, друзі, використовувати VIP один, ось тридцять T R X, як бачите. Моя комісія составляє. Дивіться, друзі, для поповнення, то есть, зараз я вам просто покажу. Ось дивіться, тут ми можемо виповнити наші завдання, то есть в мене є сім завдань. Давайте нажмемо старт. І, і чекаємо, доки виповнимо завдання. Ось, дивіться, завдання одне виповнено, нажимаємо е, і чекаємо. Тобто, е, доки завершиться виповнення завдання. Є завдання виповнене. І так, одне є. І так, друзі, мені треба виповнити сім завдань. Давайте я швидко виповню. І ми зможемо з вами продовжити, друзі, далі. Е, ось е, комісія два, тобто, бачите, моя комісія два T R X я отримав. Опять чекаємо і так далі. Виповняємо всі сім завдань. Мені ще залишилося п'ять. Давайте я швидко виповню. І будемо переходити далі. Так, друзі, я виповнив всі завдання. І дивіться, у мене триста дев'ятнадцять вже на балансі. Тобто, у мене було триста десять і, вважайте, дев'ять T R X я вже заробив. І так, давайте перейдемо, я вам покажу, як поповнятися. Ось дивіться. Нажимаємо поповнитись. Дивіться, копіруємо номер кошелька, друзі, і скидаємо на той номер ту суму, яку ви хочете. Тобто мінімум один T R X. Ну, на VIP один вам треба тридцять T R X, допустим. Дивіться, тобто тридцять T R X скидаєте. І в течение від п'яти до десяти минут, друзі, кошти приходять вам на рахунок.
Також, друзі, виплату я вам вже покажу тоді. Ось тут ваш інвестиційний, друзі, код. Ось дивіться, тобто, якщо ваша команда вложить тисячу trx, ви отримуєте сто trx. Якщо другий уровень вложить тисячу, ви отримаєте п'ятдесят. І якщо третій вложить тисячу, ви отримуєте десять trx. Тобто, ось ваш інвестиційний, друзі, код, ви можете його скопірувати і заробляти кошти. Давайте вернемось назад. Зараз я вам, друзі, покажу. Ось дивіться. Е, наші уровні, то есть VIP один, дивіться, то есть VIP два вам треба інвестувати сто п'ятдесят trx, будете отримувати тридцять відсотків. І VIP три п'ятсот trx, VIP чотири тисячу, VIP п'ять три тисячі, VIP шість п'ять тисяч, VIP сім тисячу, то есть, ой, сто тисяч, і триста тисяч, і п'ятсот тисяч. То есть, друзі, ось ви можете інвестувати, ось партнери, дивіться, які працюють, то есть, е, з цим проектом. Е, у мене відкрито VIP один. І так, дивіться, друзі, тут будуть показуватися наші вже, виходить, виповнені завдання, тобто ті, які я сьогодні виповнив, ось бачите, я за одне завдання отримав один trx, два, п'ятдесят, вісімдесят, два, двадцять, один і один і п'ятдесят trx, друзі, я отримав. Ось тут ви нажимаєте на палець, тут у нас завдання, тобто я на сьогодні виконав вже свої завдання, тут у нас буде сообщення, тут, друзі, буде показуватися, тобто, о виплатах з проекту. Давайте перейдемо в мій кабінет. Ось дивіться, у мене на балансі триста дев'ятнадцять, тобто це вже мій заробіток. Ось дивіться, друзі, зараз я вам покажу. Тут е, ваш буде кошелёк trx, тобто його треба ввести, друзі, T R C двадцять. Ось. Е, сохранити треба. Давайте сохранимо мій кошелёк, щоб я міг виводити кошти. Е, давайте перейдемо на мій баланс, друзі, я вам зараз покажу. Дивіться, у мене на даний момент на балансі чотирнадцять двадцять вісім trx, тобто вибираємо поповнить. Е, я буду заказувати виплату з проекту, копірувати. Так, скопірували. Вертаємось назад. Ось ми вернулись, вводимо адрес нашого трон кошелька, друзі. Той, який ми тільки що скопірували. От так нажимаємо, нажимаємо вставити. Ось мій адрес кошелька і нажимаємо сохранить. Все. Як бачимо, друзі, кошелёк сохранен. Ось нажимаємо зберегти. Все, кошелёк є. І так, давайте тепер, друзі, вернемось назад.
Е, ось дивіться, е, я вам зараз покажу далі. Ось дивіться, тут ваша буде партнерська програма, тобто показуватися три, трьохуровнева, дивіться. Тобто перший уровень, друзі, ви отримуєте нуль цілих одна десята, тобто, ну, е, відсоток прибыли. Другий уровень нуль цілих нуль п'ять десятих, третій уровень нуль цілих нуль одна десята відсоток. Тобто е, це буде прибыль, та, яку ви зможете отримати від того, що коли приглашите своїх партнерів. Ось тут у нас буде показуватися, тобто, рекорди нуль нуль і тридцять, ось мої вложення, як бачите. тридцять T R X я вложував для того, щоб заробляти. Е, тут, друзі, теж ми можемо подивитися, теж історія. Ось, е, бачите, показується, скільки там T R X буде, буде показуватися у вас, друзі. Аккаунт Details, то есть, ось дивіться, двадцять дев'ять T R X, то есть триста шістнадцять, ось триста чотирнадцять. Це я, це виходить мій заробіток. Тут показується в общем уже. Давайте вернемось, друзі, назад в аккаунт. Так, вертаємося назад. Так, друзі, дивіться, ми вернулись в меню, то есть тут у нас будуть показуватися сообщення, сообщення о виплаті. Ось, бачите, коли пройде виплата, нам буде показуватися сообщення. То есть, ось дивіться, у мене на балансі доступно дев'ятнадцять, то есть для виводу. Також тут, друзі, якщо ви хочете виводити на карту, ось можете вибрати виводити на карту, то есть вводите всі свої дані. Е, також дивіться, е, е, тут, як я вам показував, язики, то есть можете вибрати. І так, друзі, давайте е, перейдемо до виплати. Тобто тут ось теж, дивіться, мій баланс, тобто ви можете сразу звідси поповнитись, друзі. Без всяких проблем, тобто нажимаєте просто на плюсик. Ось тут увідомлення я вам вже показував. І так, давайте е, будемо заказувати виплату з проекту. У мене триста дев'ятнадцять, виходить, дев'ять е, у мене є на виплату. Давайте зараз ми, друзі, кстати, побачимо, скільки, мене, скільки я зможу вивести. Ось у мене триста дев'ятнадцять, то есть вводимо е, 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 вводимо аккаунт, вводимо ту суму, яку ми хочемо вивести. В даний момент я хочу вивести дев'ять, тому що щоб я на следующий раз міг опять ну, виповнити завдання. Бо якщо я виведу більше, друзі, виходить, мені не хватить на завдання. І, друзі, вводимо той код, який ми сохраняли, виходить. Давайте його введемо. Ось у нас є код. Виплата приходить в течение від трьох до п'яти минут, друзі. Давайте закажемо виплату. Нажимаємо «Заказати».
Е, все, друзі, виплата пройшла успішно. Ось, в мене осталось триста десять. Я завтра зможу опять, друзі, заказувати, е, заказувати, виповнити завдання і заказувати виплату. І так, друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на рахунок. Е, дивіться, друзі, ось, якщо у вас щось не виходить, допустим, з виплатами, ви можете ось нажати сюди і обратитись в техподдержку. То есть. І так, друзі, е, давайте перейдемо на мій кошелёк і перевіримо, чи надійшли мені вже кошти на баланс, чи ні. І так, друзі, переходимо на мій кошелёк. Виплата вже должна була мені надійти. Давайте обновимось. І ось, друзі, двадцять три у мене вже на балансі, тобто кошти мені вже прийшли на рахунок. Е, давайте зайдемо в історію. Е, ось, дивіться, друзі, мені прийшло дев'ять T R X. Ось чотирнадцяте сентября. Ну, це по нашому времени. Е, плюс дев'ять T R X. Тобто, друзі, кошти прийшли мені без всяких проблем. Ось, е, виплата прийшла. Е, всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячний. До побачення.